Вітаю глядачів порталу OGO.UA. З вами проєкт "Ранкова кава" та я його ведуча Ольга Данилюк. Сьогодні гостя нашої програми поділиться з вами усіма секретами правильного вибору шпалер, а також розкриє ще чимало і подолає стереотипів, які ми разом з вами вже сформували впродовж нашого життя. Пані Галина, менеджер магазину шпалер «Всебуд», сьогодні гостя нашої програми. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як я вже сказала, насправді існує чимало стереотипів. Один з найпоширеніших – це те, що насправді ремонт люди традиційно роблять влітку. У нас же на дворі зима, але все ж таки певних змін в інтер'єрі хотілося би. Як це можна зробити?
Ну, так, звісно, переважно всі готові робити ремонт влітку, але не завжди, я скажу, в кожного можливість є відпустки. Ось, і зимова пора якраз таки і передбачає відсутність протягів, тепло і затишок в оселі для поклейки шпалер.
Зрозуміло, що насправді, якщо змінити шпалери, які нас оточують, можна так само змінити навіть свій настрій на майбутнє, так би мовити, і свята, і в цілому на прийдешній весь рік. Я бачу перед нами такий надзвичайно яскравий каталог, з яким, я переконана, справді свято в своє життя можна внести. Розкажіть, будь ласка, які взагалі існують типи шпалер, тому що ми знаємо, коли приходимо в магазин, вибір настільки широкий, що в ньому загубитися надзвичайно легко.
Ну, в основному на ринку представлені вінілові шпалери, а от я б хотіла вам більше розповісти про екологічні види. Вони теж поширені як за дизайном, так і за візерунками, фактурами, і вони теж неймовірні.
Якщо ми говоримо про екологічні, ви сказали, то це які види?
Ось. Це паперові, бамбукові, пробкові шпалери. Далі пробкові із принтом, це новинка взагалі 2016 року. Ну і, звичайно, наші рідкі шпалери.
Давайте тоді про все по порядку, щоб ми більше зрозуміли про кожен з цих видів, які ви назвали. Тому що давайте почнемо з паперових, це більш, так би мовити, традиційні, давайте почнемо саме з них.
Так, звичайно, особливо традиційні вони і доречні в дитячих кімнатах. Оскільки особливо із новинками, які вийшли також на 2017 рік, є і існує можливість взагалі розфарбовування самих шпалер.
Ми знаємо, що діти дуже люблять малювати по стінах, але все ж таки покажіть, можливо, якийсь варіант.
Ось тут є... Да. Угу. Це є більше як і для тінейджерів, так і для більш менших. Екологічність в першу чергу, ну і, звісно, те, що можна їх і легко демонтувати, легко поклеїти, з ними легко працювати, і повітря набагато чистіше. Вони не накопичують на собі ні пилу, На відміну, звісно, вінілових. Особливо зараз нинішній дуже цікавий варіант — це з можливістю не тільки одразу кольорових варіантів паперових шпалер, а й із розмалюванням. Одразу на стіні вам розмальовка, як мінімум на рік вистачить. Хоча в кожного свої таланти.
Знаєте, можливо, інша дитина навпаки там за кілька днів розфарбує свою кімнату до такого, що, в принципі, ніхто не міг би навіть і впізнати. Ви сказали про те, що вони насправді екологічні, і ще яка найбільша перевага, що легко їх дуже з одного боку і поклеїти, і якщо при бажанні демонтувати.
І так само і зняти. Так. В основному догляд за ними — це легке протирання. Не обов'язково їх вже там розтирати, але якщо проти фломастера і з ручкою, тут вони точно не встоять. В цьому плані вже встоять, як і для великих, так і малих бешкетників, це склотканинні шпалери. Вони дуже стійкі, це дуже стійкий матеріал, він тчеться на ткацькому станку, виготовляється із соди, вапняка, кварцу і піска. Ось, і накрохмалюється. Ці варіанти взагалі вогнестійкі і стійкі до механічних пошкоджень. Якщо брати у використанні і для коридору, і для кухні, вони просто неймовірно підходящі.
Ідеальні варіанти.
Да.
А в свою чергу ми бачимо тут білий варіант, можна його фарбувати в будь-який колір, який ми собі забажаємо.
Так. Перефарбовувати до взагалі 15 разів, а то і більше. Ось. І, звичайно, так само в їх важлива властивість, те, що строк служби до 30 років.
Можна сказати про те, що насправді там ніяких домішок немає. Тобто ми так само цей варіант відносимо до екологічних шпалер.
Так, так.
Так, давайте перейдемо до наступного виду. Тут бачу дуже такі цікаві представлені знову ж таки варіанти.
Якщо вже хочеться, це вже бамбукові шпалери, це вже за бажанням якоїсь екзотичності.
Який це тип шпалер?
Ось варіант. І знову ж таки міцності, суперстійкості, особливо в кого є вдома коготочки. Ось вони дуже-дуже добре для них підходять. Тому що плотність самого бамбуку, вона не дозволяє для них заганяти в саме деревину свої кігті і, відповідно, портити самі шпалери.
А якщо говорити так само про різновиди дизайнів, то так само ми бачимо ось тут є, в принципі, так.
Тут обмежена більш кількість в кольоровій гамі, але завдяки декорації, вирізці, комбінації, трафаретній техніці все можна поєднати, і воно дуже цікаво, унікально буде виглядати.
І це знову ж таки, я так розумію, що це природній матеріал, в свою чергу, що, в принципі, воно <laughs> на здоров'я людей, в принципі, теж не настільки, я думаю, впливає.
Чисто так. Чисто китайський природній матеріал.
А якщо говорити про ті варіанти, що ближче біля вас, так само надзвичайно цікаві.
Зараз він особливо актуальний, оскільки це іде як і утеплюючий матеріал, він в першу чергу так само і шумоізолюючий, і естетичний також. Це теж більш екзотичний варіант, але в свою чергу вони більш поширеніші в кольоровій гамі, на відміну від бамбукових шпалер.
Ось, працювати з ними більш складніше, тому рекомендуємо краще використовувати якогось майстра, спеціаліста.
Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про пробкові бамбукові, то можна сказати, що самим, в принципі, краще не братися за монтаж.
Ну, в кожного руки свої.
Якщо немає особливо якогось такого значного досвіду, то, в принципі, краще це довірити професіоналам. В свою чергу, якщо ми говорили про паперові, то ми знаємо, що традиційно люди зазвичай можуть це змонтувати самі.
Так. Ну, це залежить однозначно в першу чергу, наскільки ви готові часу потратити на це все. Зараз з теперішніми інформаційними можливостями можна подивитися також і майстер-класи, як за ними все повністю зробити.
Так, в нас ще є два каталоги, хотілося б поговорити ще про них. Так, такий надзвичайно гарний. Так, який це вид шпалер у нас?
Це у нас рідкі шпалери. Основна особливість їх в тому, що вони йдуть із целюльозних, шовкових волокон і з різноманітними домішками. Ось основу їхню для кольору складає спеціальний шовк, ось, або ще так називають її фіброю, але це вже залежить, в принципі, від особливості виду самого конкретно.
А ми бачимо, в свою чергу, що так само є надзвичайно багато видів, і кольорову гаму може людина так само підібрати.
Чим? Це лише маленька частина того, що насправді існує, тим більше враховуючи, ви самостійно можете створити свій унікальний вид.
Тобто...
Можна окремо докупити блиск, можна окремо докупити цей шовк для більш насиченішого кольору. Це все можна декорувати, оздоблювати і взагалі поєднувати. З ними набагато, напевно, із всіх шпалер це набагато найпростіше працювати. Ви просто собі їх замішали, залили водичкою, і потім дружно всією сім'єю ви собі на стінку їх наносите, з ними, повірте, дуже легко.
Угу. А якщо говорити про їх, так би мовити, обслуговування, використання, їх можна там, наприклад, якщо так само, знову ж таки, ми говоримо про дітей, можливо, вони щось там намалювали, чи можна їх помити, в свою чергу, тому що це так само актуально.
От якраз тут уже з фломастером можна справитися. Як, да.
Тобто, на відміну від паперових, тут можна все ж таки цю проблему подолати.
Так. Суть в тому полягає, якщо вже виникла така проблема, ми просто розмочуємо ту частину, де намальована, виймаємо ці волокна, ну, витягуємо, чи, в принципі, це залежить від того, що ви маєте вдома, чи пінцет. Ось, і розтираємо. Якщо вже більші площі, то тут уже, в принципі, ну, варто знімати повністю все. І тоді наносити, я думаю, якась частина залишиться після ремонту, її краще просто не викидати, висушити.
І це так само я можу сказати з свого боку, що, напевно, найкращий варіант для того, щоб проявити свою фантазію. Якщо ви кажете, що людина може створити навіть свій унікальний колір, то для панянок, для рівнянок, які бажають проявити свою фантазію, це, напевно, ідеальний варіант. Так.
Це новинка 2016 року, пробкові шпалери із принтом. Це також чистий екологічний матеріал. В основі він іде більш пробковий, а тут просто декоративне нанесення. Ось чим вони властиві, також вони звукоізолюючі, але опять-таки тут з ними все ж таки працювати необхідно самим майстрам.
Воно більш...
Для того, щоб потім не виникало проблеми, що вони виглядають не так, як би нам би хотілося.
Так, тут для забезпечення здорової нервової системи це однозначно краще тут використовувати майстра.
Відомо також, що на ринку шпалер є один цікавий вид, який також дозволяє проявити свою фантазію, це фотошпалери. Якщо говорити про цей тип, наскільки він популярний сьогодні і в чому його найбільші переваги?
Коли не задовільняє вже будь-який дизайн, будь-яка фактура, є можливість самостійно створити також свій візерунок і обрати взагалі малюнок, роздрукувати на велику площу. Це ефект відтворення і 3D варіантів, а завдяки обраній фактурі, текстурі, на якій буде йти друк, то взагалі можна дуже довершено і унікально створити дизайн свого приміщення.
В свою чергу ми знаємо, що інколи люди приходять з якимись уявними там картинами, певними фантазіями. Чи допомагаєте ви, в свою чергу, людині, можливо, підібрати малюнок, щоб він якнайкраще був роздрукований, знову ж таки, щоб людина була задоволена?
Звісно, ми перед самим замовленням, коли працюємо із клієнтом, однозначно отримуємо підтвердження. Ми опрацьовуємо його, вирізаємо, підлаштовуємо під саме приміщення і обговорюємо ці всі питання. А із зображеннями дійсно зараз взагалі проблем немає, є їх трильйони.
Тобто, в принципі, будь-які бажання людей можна в цьому плані задовольнити. Ми знаємо, що так само зараз є можливість, у вас є магазин, який знаходиться на вулиці, який, якщо я не помиляюся?
Млинівська, 23.
На Млинівській 23, але в свою чергу ми знаємо, що люди в нас зараз трошки ліниві, не завжди бажають їхати, наприклад, в магазин, щоб все це переглядати. Чи є у вас інтернет-магазин для того, щоб в свою чергу всі бажаючі могли ознайомитися з цим широким спектром вибору шпалер?
Так, ми маємо інтернет-магазин, це vse-bud.com. Ось, і завжди пропонуємо своїм клієнтам спочатку ознайомитися із нашим асортиментом. А загалом не завжди можна повністю всією родиною, сім'єю поїздити по магазинам, то буває тато на роботі, то мама зайнята, і дуже часто і мама якраз таки вибирає шпалери. А можливість приїхати додому спокійно за чашкою кави, розібратися і в інтернеті переглянути весь асортимент, ну, принаймні тут визначитися з кольоровою гамою, оскільки за монітор не завжди може відтворити вам реальне зображення, реальну фактуру, ну, не можна його відчути. Так як відчути можна тепло самих пробкових шпалер, міцність бамбуку, тут вони не передаються, звісно, в інтернеті.
Зрозуміло, що через картинку в інтернеті воно не передасться. Але, зрештою, якщо ми говоримо, знову ж таки, про інтернет-магазини, інколи знаємо, що бувають моменти, коли людина, можливо, щось замовила, а потім хоче щось повернути. Можливо, там, не знаю, забагато, не те, сьогодні подобалось, завтра вранці стала з думкою, що вже не подобається. Чи є можливість повернення, чи бували у вас такі випадки?
Звісно, можливість повернення існує, оскільки ми самі чудово себе розуміємо, не завжди зранку подобається те, що вчора ввечері сподобалося. Ось, і приймаємо все повністю, назад повертаємо.
Ми сьогодні з вами насправді обговорили дуже цікавих багато варіантів. Я переконана, що якщо ми говорили, що фотошпалери задовольнять вже тих, хто не може обрати, але насправді я думаю, що серед таких каталогів, серед такого вибору є що насправді обрати, навіть якщо ми не готові щось вигадувати своє нове. Хотілося б від вас, пані Галино, наприкінці нашої програми почути коротеньке побажання для всіх, хто дивився нашу сьогоднішню програму.
Бажаємо всім рівнянам, щоб результат завжди перевершував ваші очікування.
Дякую вам дуже за розмову. Було цікаво надзвичайно поспілкуватися. Я переконана, що вся ця інформація знадобиться дуже багатьом рівнянам, і вони все ж таки подолають стереотип про те, що ремонт варто робити не тільки влітку, але й взимку. До нових зустрічей в програмі "Ранкова кава".